Купив стієчку, зажав шток від амортизатора. І от ведемо супорт. Десь приблизно п'ять-сім соток скаче. Ну, що я згадав, коли я його збирав? Швеллер цей рівний. Приварив, прикладав лінійку, все ідеально. Коли зажати оцю сторону, то чим би це показати? Піддирає он тут десь міліметр, от видно навіть щілина, це я відпустив болта. От. Коли десь міліметра три щось підставити, то тут стрілка в нулі, то може пів сотки. Коло сотки хай буде биття, відхилення. Ну що, думаю, зараз отут зажати все. Отут я відпустив болта. Зараз підложу десь два і вісім пластину. Побачу, що буде. Оце воно тако грає. Туди ж воно тримати буде. От того. І от проточив сьогодні прутка. Якщо з, ну, на п'ятнадцяти сантиметрах десь сім соток, сім-вісім різниця біля патрона і, ну, через п'ятнадцять сантиметрів заготовки. А зараз, думаю, підложити так експериментально підложу пластину, зажму, тоді перевірю, як воно буде. Ну, думаю, все буде вже добре. Я зразу це там бачив, думаю, може то, то треба прижати, просто треба. І оточив заготовки, завжди щось в мене не калібр виходив. Ну, погрешний штангеля, щось таке. Ну що ж, будемо пробувати. Зажав сюди пластинку. Тепер он в нулях. Переводимо сюди. В нулях. Тепер буду ще виставляти задню бабку, чи вона зійдеться по центрах. Ні, то не знаю навіть, що буду робити. Щось буду робити. Тут ще такий грибочок. Фокусуйся. По суті, все в центрах. Задня бабка стала, може навіть краще, як було. Ну, це на впритул, на відстані не знаю, як воно себе покаже. Немає, по суті, прутка якогось проточити оцю від, від стійки, так не хочеться портити, ще пригодиться на щось. Завтра куплю прутка, круглячка якогось. І попробую вже мікрометром. Десь тут і тут, скільки буде проточу.
І от по мікрометру, ну, купив прутка, проточив. Купив, знайшов. Так, буду озвучувати тільки сотки. двадцять п'ять. І спочатку. двадцять п'ять, ну майже там без, без, як не знаю, назвати навіть як мікрони. Мене задовольняє. Скільки тут на дванадцяти сантиметрах на відсотки відхилення немає.